Америка буде велика знову. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Це Флора. Ви на її YouTube каналі також. Якщо вам пощастило і ви бачили моє попереднє відео, то ви, скоріш за все, знаєте, що у мене одна футболка. Мені здається, що наступне відео буде про те, що я на секонді шукаю цікаві футболки на літо. Тому сьогодні ми поїдемо це виправляти. Ми поїдемо в секонд, і я намагатимусь знайти собі якісь цікаві, прикольні футболки. Але окрім футболок, я також буду дивитися все інше, що там є. Тому це буде такий секонд-огляд з маленьким моїм особистим акцентом на футболки. Я сподіваюся, що мені вдасться знайти хоча б одну, бо я хочу знайти футболки білі з якимось цікавим принтом, але знайти білу футболку в гарному стані, ну це вже квест, не кажучи вже про цікавий принт. Тому поїхали, будемо шукати, дивитись. Тож вже по традиції ми з оператором поїхали в мій улюблений секонд. Він улюблений, тому що він просторий і в ньому просто зручно знаходитись, а не тому, що там якісь речі прикольніші чи щось таке. Америка буде велика знову. Я шукала футболки одразу в чоловічому відділі. Дуже багато взуття і жодних, жодних біркенштоків. Ці виглядають дуже прикольно. Так, оператор відпочиває. Я завжди в секонди ходжу рандомно, тобто я не знаю, коли завоз, а це виявилося, був другий день після завозу, і це було дуже дивно для мене. Отакі от хіппі сумочки. Ну. Тож це було дуже дивно для мене, тому що було багато ніби речей, але вони всі були якісь не дуже. Коли я казала, що хочу футболки з цікавим принтом, я мала на увазі зовсім інше. А далі почалося просто шейнове пекло якесь, це просто жах. Але я не здавалася, шукала далі щось цікаве. Я настільки вже була у відчаї, що навіть почала дивитися джинси, розумієте? Це дуже <laughs> нетипово для мене.
Ось ця сорочка дуже гарна. Ну а тепер примірка. Ця сорочка мені сподобалася, але я була не впевнена щодо того, як вона на мені сидить. І я потім пошкодувала, що її не взяла, але ну, таке життя вже. Футболка Фанта. Ну, скажіть, вона крута, але там були плямки, тому не доля. Ну і далі просто почалося розчарування. Спідниця велика. Ця спідниця також велика, але вони дуже класні були, дуже шкода. Ось цим всім речам я кажу па-па. Тож, total price 231 гривня. Я нарешті знайшла біркінштоки. Гляньте. Oh, no! Ні. Так, далі знову пошук прикольних футболок. Я там нічого не знайшла і на сумному такому вайбіку пішла пити каву і їсти булку з маком. Сьогодні буде моя друга спроба знайти щось цікаве, знайти якісь футболки круті. Погода на вулиці просто жахлива. Гірше, ну не могло бути там дощ, вітер, і я зараз буду виходити. Тому поїхали шукати пригоди. Поки я доїхала до секонду, дощ закінчився, це було чудово просто. Прикольні краватки. Ой, ця дуже мила. О, вау! Ой, ця сукня гарна по кольорах, але вона якась, напевно, дуже велика. Ой, це щось таке цікаве. О, це щось вже таке цікаве. В шоці від попередньої знахідки я пішла дивитися майки. Ой, тут такі гарні рюші.
Міряємося. Ця прикольна, але потріскана тут. Цю я взяла і вже передумала міряти. Ну, тут щось непогане. На цю спідницю в мене були надії, але вона сіла якось дуже дивно. Ну і отакі от чапіки, вони великуваті на мене були, і я не знаю, чи мені вистачило б сміливості в такому ходити, тому я їх не взяла. Ну і мої покупки на 70 гривень. Ідемо далі. Прикольна ця штучка зверху. Я бачила цей мультик в дитинстві. Блін, але воно вистирано тут. Таке щось не дуже. Що це? Тож, сьогодні я скупилася на 100 гривень, навіть менше. І зараз я візьму собі каву і поїду вам показувати, що взагалі вдалося знайти за ці 2 дні. Тож, я вже вдома, і зараз я покажу вам всі свої покупки. І давайте почнемо з тих покупок, які я зробила сьогодні. Сонце вийшло, я заходжу. І перше, що взагалі не стосується теми, це ось такі книжечки, цілих 3 штуки. Вони заважили в 13 гривень, і я вирішила, що треба брати. Я іноді роблю колажі, і мені часто не вистачає матеріалів, а в цих книжечках такі вайбовенькі, миленькі ілюстрації, що я вирішила, класно впишеться. Я вважаю, що вони прям, класні дуже. І переходимо вже до одягу, да? Я, чесно, з усіх сил намагалася знайти футболки. Як я й думала, це виявилося досить складно, але мені все ж таки вдалося знайти цілих дві. Угу. І одна з них ось така.
Це не зовсім прям те, що я шукала, не зовсім біла футболка з цікавим принтом, але також доволі цікава і прикольна. Вона заважила десь гривень 20-30, розумієте? При цьому вона прям в ідеальному стані, ніби повністю нова, тому ставимо їй величезний лайк. Наступне це ось така от майка, дуже прикольна. Мені дуже подобається текстура її, така цікава, незвичайна. Подобаються ось ці лямочки, бантики, вони ще регулюються. Я знову ж таки не зрозуміла, чому ніхто до мене її не взяв, бо вона <laughs> заважила 10 гривень. 9, 10. І якщо ми вже заговорили про бантики, то наступна маєчка також з бантиком. І не тільки з бантиком, а ще й з біркою. Вау! Намальовано, як її вижимати, щоб вона була отака от пачмянькана, пожмянькана. Я ненавиджу прасувати речі. Просто не люблю цього робити. Тому, коли я побачила цю абсолютно пожмянькану, пачмянькану маєчку, я зрозуміла, що ця майка – це я. Оце це я. А коли я побачила, що там ще й бантик, ну все, це доля. Мені, якщо чесно, здається, що на камері вона виглядає трошки гірше, ніж в житті. Але вона насправді дуже прикольна. І останнє, що я купила саме сьогодні, це ось така от неймовірна спідничка. Вона мені прям дуже подобається. По-перше, вона сидить прямо на бедрах, і це виглядає так, ну знаєте, дуже слей. По-друге, тут є ось такі ремінці, і можна регулювати затягнутість, щоб вона підходила під мої тепер уже бедра. І по-третє, вам може здатися, що це виріз. І це виглядає круто, але це не виріз, а складочки, що робить ще крутіше її, бо вона не занадто коротка, не занадто відверта, але при цьому просто крута. Ну а ми переходимо до покупочок за вчора. І перше, це просто скарб для того відео, де я шукала речі по референсам з Пінтересту, тому що це та сама спідничка в горошок. Мені здається, вона дуже класна і дуже прям те, що я шукала. І по довжині, і по розрізам по боках виглядає такою цікавою. Так, ну і давайте по темі. Та-дам! Я не знаю, чий це мерч. Там просто лейбочка того, що це розмір М. Можливо, це і не мерч, але що там написано? Увага! Paradise! It's a time, it's a feeling. Positive state of mind. Blue skies, sunshine, everything fine.
Summer Essentials. Це звучить, якщо чесно, так, ніби цю футболку створили після вдалого сеансу з психологом. До речі, вам зараз розкажу таку маленьку деталь зі свого життя. Я навчаюся на третьому курсі на психології. А це означає, що я трошечки знаю, що робота з хорошим психологом може дійсно покращити життя. А знайти такого психолога можна на платформі Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Це означає, що перейшовши по цьому QR-коду або по посиланню в описі, ви можете пройти короткий тест, після чого система автоматично підбере психологів, які приблизно підходять під ваш запит. І окрім того, ви ще можете подивитися відео, візитівки кожного з них і обрати того, який вам більш за все до душі. А якщо ви ще й використаєте промокод essential, буде знижка в цілих 10% на першу консультацію. Тож пам'ятайте, що психологічне здоров'я – це важливо. Да, Флора? Ця футболка виглядає дуже літньою такою розслабленою, кайфовою. У мене асоціюється з піснею Back on 74. Back on 74. Наступна річ, яку я знайшла, це ось така от жилетка. Вона із такої тканини, я не знаю, як це називається, взагалі не знаю назву тканин, вибачте, будь ласка. Але я можу сказати, що вона дуже приємна на дотик і класна, все. Далі я взяла ось такі от топ-футболку Zara. Тут відкрита спина. У мене є дещо схожий, ну не дещо, а прям схожий. Але ця трошки інша і вона, як не дивно, свіжіша, ніж та, що в мене. Тому я вирішила її взяти. Так вона виглядає спереду, ну вона прям така слім. І остання моя покупка – ось така майка. Мені сподобався колір. А на цьому все. Це всі мої покупки. Напишіть в коментарях, яка із речей вам сподобалася найбільше. Підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую вам за перегляд і всім па-па!